Сесія міської ради Калуша ще не почалася, а вже було зрозуміло, що спокій депутатам лише сниться. За заступників міського голови, кандидатури яких пропонував міський голова Ігор Матвійчук, голосувати не будуть, заявив ще до початку сесії лідер Автомайдану Володимир Павлів. Як повідомляли «Вікна», лідери п'яти політичних сил, які зайшли до міської ради, уклали меморандум, у якому, зокрема, пропонували на посаду секретаря Калуської міської ради Андрія Кравчука. Відповідне подання за підписом дев'ятнадцяти депутатів подали безпосередньо перед сесією Ігореві Матвійчуку. Всього до міської ради обрано тридцять шість депутатів. Проте Ігор Матвійчук виніс на затвердження сесії кандидатуру голови фонду комунального майна, голову міської організації «Батьківщини» Романа Боднарчука. Він був секретарем міської ради з дві тисячі шостого до дві тисячі десятого року. Варіації сценаріїв, запевнили депутати від більшості, вони передбачали.
Ну, однозначно, що ну, ми такий варіант не виключали, що буде інша кандидатура. Ну, це закон надає йому право першому висунути. Якщо не пройде, тоді більшість має право висунути свого кандидата.
Не підтримують просто, скажімо, мої кандидатури, то, то в якому, скажімо, я буду. Логічно і правильно, що є. Ну, всі. Я їм просто сказав, Кравчуку, скажіть мені, прийдіть, будь ласка, ви будете підтримувати мої кандидатури? Вони просто сказали, що вони в понеділок, вівторок скажуть. Вони цього не зробили. Все, що не стається в місті, всі плюси і мінуси будуть чиї? Міського голови, не заступників, правильно? Ну, воно так є, просто і було. Але, скажімо, ну, дайте мені право, скажімо, просто обрати тих, з ким, з ким мені працювати. Я ж просто, скажімо, не е, влізаю, просто, скажімо, ви теж мені сказати, а я от не хочу з таким просто головою комісії працювати. Міг би сказати?
За секретаря міської ради депутати голосували у таємному режимі. Більшість у міській раді не витримала першого ж випробування, адже двоє її депутатів віддали свої голоси за кандидатуру Романа Боднарчука. Хто депутати з'ясувати не змогли, хоча й намагалися. Андрій Кравчук висловив припущення, що депутати помилилися при голосуванні через відсутність досвіду. Усі намагання відмотати ситуацію назад успіху не принесли. Максимум депутати не затвердили протокол лічильної комісії. При цьому двоє членів лічильної комісії, які під протоколом підписалися, при голосуванні виявили іншу позицію. Між тим, новообраний секретар міської ради судитися з депутатами не планує, хоча відсутність відповідного рішення міської ради може створити йому проблеми із нарахуванням заробітної плати.
Пораховано було правильно, протокол підписали всі, а процедура сама, вона десь і не передбачала того, ну ніде не прописано затверджувати протокол. Ну, для нас відбулись вибори в місті. Територіальна комісія вийшла, оголосила результати і протокол комісії. Ми прийняли до відома цей протокол, а що якби ми були не прийняли до відома, то що це е, скасовувати в Калуші вибори? Це нонсенс, це ну, неправильно. Я рахую, що я законно обраний. А хто незадоволений, він може подавати до суду.